Вітаю у свіжому випуску літературних новин. Сьогодні на нас чекають події, що об'єднують Україну та світ. Фестивалі, нові книжки, відроджені культурні проекти за кордоном і навіть кіно, яке народилось на фронті. Тож починаємо! І почнемо ми з фестивалів та подій. У Хмельницькому відбудеться восьмий літературно-перекладацький фестиваль «Транслатеріум». З дев'ятнадцятого по двадцять перше вересня у Хмельницький стане саме осередком дискусії про переклад як акт свободи. Фестиваль, започаткований у дві тисячі сімнадцятому році, залишається єдиною подією в Україні, повністю присвяченою художньому перекладу. Він приурочений до Міжнародного дня перекладу, який щорічно відзначають тридцятого вересня. Цьогорічна тема – це переклад як акт свободи. Програмна кураторка Юлія Дідоха пояснює, переклад не лише передає слова з мови на мову, а й стає способом відновлення історичної пам'яті, культурного визволення і навіть формально спротиву. Фестиваль об'єднує письменників, перекладачів, культурологів та митців, щоб поговорити про переклад як інструмент осмислення травм, повернення втрачених голосів та створення майбутнього. Лібрето Сергія Жадана «Вишиваний король України» вийде двома мовами у серпні у видавництві «Білка». Виходить двомовне українське-німецьке видання. Твір розповідає про історію Василя Вишиваного, ерцгерцога Вільгельма фон Габсбурга, який підтримав українську справу на початку ХХ століття. Цей текст уже мав сценічну інтерпретацію. Прем'єра опери Алли Загайкевич відбулася у Харкові в жовтні дві тисячі двадцять першого року. Нова книжкова версія міститиме переклад Клаудії Дате, яка понад двадцять років працює з творчістю Жадана. Прибуток від продажу виданий буде переданий саме тринадцятій бригаді ен ге у «Хартія», що з дві тисячі двадцять другого року боронить Харківщину. Проєкт поєднує оперу, книжку, історичну реконструкцію та культурну дипломатію. Бібліотека Симона Петлюри у Парижі відновила випуск бюлетня про українські книжки. Після сімнадцятирічної перерви Українська бібліотека Симона Петлюри у Парижі знову випускає французькою мовою свій інформаційний бюлетень про книжки та культурні події, пов'язані з Україною. Попередній номер виходив ще у дві тисячі восьмому році.
Новий випуск міститиме статті про українські бібліотеки, що опинилися під російською окупацією, та їхнє відновлення. Також є новини про саму бібліотеку Петлюри та оголошення про нові надходження книжок про Україну. Окремий розділ присвячений традиціям, святкуванням Великодня в УПА, з цитатами зі спогадів бійців, зокрема Дуди Громенка тисяча дев'ятсот сорок сьомого року. І перейдемо до новин з, літ-, з кіно та літератури. Перемога фільму Аліси Коваленко на Докуфест у Косові. Документальна стрічка «З любов'ю з фронту» здобула перемогу номінації Human Rights Docs на міжнародному кінофестивалі, який проходить у місті Призрен, Косово. Фільм знімався під час служби режисерки у штурмовому підрозділі Української добровольчої армії на Київському та Харківському напрямках. Протягом чотирьох місяців вона документально фронтове життя знімала і писала листи своєму синові Тео, як спосіб залишити пам'ять про себе на всяк випадок, якщо ну, загибель буде. Перемога на Докуфест стала таким приводом для численних розмов про спільний досвід воєн е, Косово та України, а також про те, як кіно може зберігати особисті та колективні е, історії війни. Світова прем'єра Франкенштейна Гільєрмо дель Торо на Венеціанському кінофестивалі з двадцять сьомого серпня до дев'ятого вересня на вісімдесят першому Венеціанському кінофестивалі відбудеться прем'єра нового фільму Гільєрмо дель Торо «Франкенштейн». Власну версію класичної готичної історії режисер покаже вперше, а вже у листопаді дві тисячі двадцять п'ятого року стрічка з'явиться на Netflix. Кінокритикиня «Суспільне культура» Альона Шилова відзначає, що Дель Торо від перших робіт і до Оскара за форму води зберігає впізнаваний такий стиль, поєднання такої казкової готики, любові до монстрів і осмислення фашизму як абсолютного зла. Українська культура продовжує звучати у світі від фестивалів і нових видань до кіно, яке народжується в найяскравіших умовах. Це ще раз доводить: слово, музика, книга і кіно – це теж зброя, яка працює на нашу свободу. І щоб дізнатися більше, дивіться наш випуск, поширюйте їм, ставте вподобайки, коментарі і пишіть, яка новина вразила вас найбільше. До нових зустрічей! Бувайте!